Я навіть не думав, що такі бувають дива в нашому житті.
Руслан Чернігівець воював в АТО. Згодом захищав рідне місто в лавах тероборони. Звільнився з війська за станом здоров'я влітку цього року. Має інвалідність третьої групи. Каже, стояв у черзі на житло багато років. Нещодавно дізнався, що має право отримати сертифікат на придбання оселі за міською програмою.
Було якби несподівано, дуже несподівано, що так держава і місто моє рідне дбає про нас, що люди якби нам вдячні за те, що ми робили. Там. Ну, я сподіваюся, що всі інші, ну, хто потребує житла, хто віддав своє здоров'я, не дай Бог, життя на благо нашої батьківщини, нашого міста, що також будуть пам'ятати ветеранів і їм допомагати.
Нова міська програма підтримки ветеранів надає право придбання житла ветеранам війни з третьою пожиттєвою групою інвалідності. Ті, хто має першу та другу групу, їх квадратними метрами забезпечує держава. Перші чотирнадцять ветеранів Чернігова днями отримали сертифікати. Усі вони стояли у черзі на житло. Відбір здійснював департамент соціальної політики міськради.
Сім'я з одної особи, якщо ветеран проживає сам, отримує два мільйони двісті тисяч гривень на придбання житло. Сім'я з трьох людей – три мільйони двісті тисяч гривень. Ну, відповідно, якщо дві людини, отримує трохи менше, ніж три мільйони. Ця формула, вона записана в програму і, відповідно до норм, будуть отримувати кошти наші ветерани. Головною умовою цієї програми є те, що право приймати участь в цій програмі мають мешканці міста Чернігова, які зареєструвались до затвердження цієї програми, і житло вони повинні купувати в місті, для того, щоб підтримати і наш бізнес, і залишились в місті, щоб вони не залишали наше місто, а сподівались на покращення і покращували наше місто.
Багато років військові у Чернігові не отримували житла, кажуть у міській військовій адміністрації. При звільненні з армії вони мають відчувати підтримку. Руслан з родиною вже знайшли квартиру без ремонту в багатоповерхівці на Масанах.
Виділені досить непогані кошти, що виходить двокімнатна квартира або без ремонту, або ж можна купити щось менше вже з готовим ремонтом, то теж людина сама буде вибирати. Ну, я вибрав чуть більше, бо в мене дитина буде рости і треба десь йому ж зростати, своя кімната. Тому будемо ремонтувати потихеньку це все. Я думаю, вже якби щось покрасити, клеїти обої простіше, чим заробити на житло в цілому.
Цього року на придбання житла з міського бюджету виділили п'ятдесят мільйонів гривень. Якщо буде потреба, цю суму збільшать.